Сьогодні ми будемо вести мову з президентом Всесвітньої церкви адвентистів сьомого дня Тедом Вільсоном про роль наших пасторів в історії нашої церкви. Це велика нагода поговорити про нашу церкву та місію, яка стала нашою улюбленою темою. Не можу вас вислухати до кінця, щоб не перебити і поділитись наступним порівнянням. Сьогодні середньостатистичні дані свідкують, що на один Макдональдс існує чотири громади адвентистських церков, що і така кількість церков є свідченням чисельності, в той час як на один Макдональдс приходить сто шістдесят тисяч різних груп та компаній. Я щиро тішуся, що ми перевищуємо їх чисельністю. Так, я теж. Вони повинні бути в той же самий час вищими та зосередженішими на конкретній місії. У цьому світі ми визначили, що наша церква повинна робити учнями інших за допомогою проголошення Євангелії. Це є серцевина нашої місії. Зазвичай пастори вчаться проголошувати, тому легко собі уявити, що пастори відповідальні за місію. Але ж ви закликали в своїй промові долучати всіх членів церкви. Цей заклик був тривалим. Тоді скажіть, яка роль пасторів у виконанні цієї місії? На щастя, це дуже симбіотичні стосунки. На жаль, багато членів церкви на різних територіях нашої планети мають неправильне уявлення щодо значення цієї місії. І таке уявлення виникло буквально за останні десятиріччя, коли люди стали очікувати, що пастор виступить чи щось зробить згідно їх релігійного уявлення. Тому вони часто приходять в церкву як в глядацький зал, щоб почути, що відбувається в церкві, і не приймають безпосередньої участі в тому, що відбувається. Це, звичайно, неприємна річ, тому що Бог в першу чергу бажає, щоб пастори працювали на території адвентистських церков. Коли ми озираємось і вивчаємо історію раннього формування церкви, ми бачимо, як члени церкви часто очікували, як буде діяти пастор згідно їх уяви та очікувань, і звертаються до пасторів. Ми щиро дякуємо тобі за таку широку інформацію, духовне та біблійне тлумачення, але просимо тебе, пасторе, ми подбаємо про себе, а ти тільки через якийсь час перевіриш нас. Ти йди собі на нові поля і починай працювати там. Це зовсім інша історія, коли члени церкви, можливо, і не мали тих намірів, але ж у них виникло наступне. Я повертаю десятину, даю пожертвування, я беру участь у житті церкви, я приходжу до церкви і очікую побачити театральну виставу. Що ти хочеш ще? Звичайно, завжди хтось допомагає нам насолоджуватись суботою. Хоча насправді у нас є чудові проповідуючі, ми слухаємо глибокі проповіді, робимо правильний акцент на поклонінні, в той час як поклоніння є тільки одною частинкою богослужіння, однією незначною частинкою, якщо хочете знати. Серед загального досвіду, який ми повинні пережити, відчуття, якими ми повинні бути. Тому члени церкви повинні бути частиною тієї участі або приймати участь і бути частиною місії.
Місія полягає в тому, щоб підготувати людей в силі Святого Духа до скорого приходу Господа Ісуса Христа. Тому що церква – це не тільки те, де член церкви бере просто участь як спостерігач, а член церкви – це активна особа, яка звертається до пастора. А як я можу особисто допомогти у виконанні місії церкви? А вона полягає в тому, щоб виходити за межі чотирьох стін церкви і вникати в життя людей, а пастор буде динамічно вписуватися в їх середовище. Пастор буде проповідувати, направляти. Тому найважливіша робота пастора – навчити членів, як виконувати ефективну місіонерську роботу, вести інформаційно-просвітницьку діяльність. Саме тут є різниця в тому, що не так розуміли члени церкви. Тому відносини з членом церкви або членами церкви, коли вони будуть брати участь в інформаційно-просвітницькій діяльності, а не лише у внутрішньому служінні, яке до якоїсь міри задовольняє їх в певних досягненнях, тож я відвідав богослужіння. А що відбувається за, на протязі тижня? Де наша місія? М. Я на протязі одинадцяти років був пастором в Лондоні. В моїх церквах при виході, коли члени церкви виходили з богослужіння, вони читали гасло «Церква починається після богослужіння». І це ми назвали місіологією. Що таке церква? В чому її сутність, її теологія? Невже після богослужіння виходити на цілий тиждень нормально? І в цьому є момент духовного росту? А знову через тиждень починається продовження росту. Яка роль церкви в зміцненні тіла Христового? Я не хочу цього применшувати, але динамічний ріст церкви кожного члена особисто не заключається в динамічному поштовсі або в імпульсі того, що церква повинна мати такі-то стандарти. Тому все те, що відбувається поза богослужіннями, відбувається там, де знаходиться тіло Христове. Давайте трохи обміркуємо це питання. Ми живемо в цифровий час, і ця революція заставила нас обдумати нашу місіологію. І ми про це ведемо зараз мову, якщо церква має за мету тільки проголошувати та слухати проповіді, слухати музику, спів, йти додому, тоді ви просто можете транслювати своє служіння, а члени церкви будуть слухати його, де б вони не були. Здається, це чудово. Та ні, бо запрошення стати учнями Христа – це не просто. Це не просто запрошення послухати, а саме реально жити так, пережити трансформацію, яка приводить до корінних змін. Іншими словами, у вас проходить відновлення та реформація. Я пам'ятаю, як я вважав деякий час, що кожне покоління пасторів відрізняється своїм багатством мови, запасом слів, реформацією та оновленням. Пастор, який щойно починає своє служіння, ми називаємо це по-іншому. Але як би ми до цього не ставились, це є трансформація особи, і запрошені до нього люди прийдуть послухати його, бо вони також шукають цієї трансформації.
Тож як ми можемо повернутися до своїх виходів до того коріння, яке вийшло з традиціоналізму, адвентизму, вільного від традиційного впливу? Як повернутися до основних принципів ранньої церкви, бути вільними від традицій? В деяких місцях є сім пасторів на одну громаду, а на деяких територіях один пастор обслуговує тридцять громад. Здається, тут можна зауважити закономірність. Чим менше пасторів у громаді, та церква зростає більш динамічно. Як ви це поясните? Дозвольте мені зробити невеличке відхилення, поки ми перейдемо до основного. Це є основною з причин, чому в таких громадах спостерігається більше зростання. Це може стосуватися тих територій нашої планети, де люди більш зосереджені на духовних речах, ніж на матеріальних речах. А участь місцевих лідерів в допомозі керівництва громади, такі як пресвітер. Саме вони є тими, хто керує церквою, тому що пастор обслуговує не одну громаду. Існує пряма залежність між залученням членів церкви та ростом громади. А тепер давайте повернемось до заданого вами питання. Відколи зародилась церква, вона базувалась на особистих відносинах члена церкви з Господом та на визнанні відповідальності, що цей член церкви буде динамічною частиною поширення благовістя, який взаємопов'язаний з ростом громади. Це передбачає відданість, це передбачає інтенсивний зв'язок з Ісусом з боку кожного члена, бо нас не спасають ні групи, ні сім'ї, ми спасаємося як окремі особистості на основі наших стосунків з Господом Богом. Отже, вивчайте Біблію, моліться, віддавайте своє життя Йому, кожен член церкви. В цей надзвичайно важливий час, коли ми просто проповідуємо, я мушу про це комусь розповісти. І ось тут саме часто приходить роздвоєння. Потрібно повернутися до справжньої мети, до того, як члену церкви бути частиною тіла Христового. Ми, подібно до історії з Ісаєю, можемо прийти до усвідомлення, побачивши престол неба і все, що там відбувається. Адже він пережив прощення своїх гріхів, його гріхи були очищені. У вірші восьмому він почув голос Божий, який запитував, кого нам послати? Хто піде для нас? Для Отця, Сина і Святого Духа? Ісай був настільки схвильованим, тому що він пережив досвід викуплення, як перспективу того, яким чином повинен член церкви ставитись до цього дивовижного процесу спасіння. А потім, як вони повинні жити з цим? Ось чому церква дійсно була створена для виконання місії. Відродження та реформація мають свої походження зі сторінок Духа пророцтва, і це чудове пояснення. Відродження має своє продовження, процес навчання. Дозвольте мені сказати, завдяки особистим стосункам члена церкви з Ісусом та пастором може розвиватися Дух Христа, який прагне спасати душі. Дух пророцтва, сповнений цього аспекту, свідчить, що нам не вистачає любові для бажання спасати душі людей.
Пастор повинен тільки прищепити цю любов до людей в своїх церквах, залучивши члена церкви до служіння спасати людей, а ця робота є надприродною. Цей процес є надприроднім, а не механічним. Пастор з підтримкою місцевої конференції чи інших інституційних ресурсів може допомогти членові церкви стовідсотково реалізувати свій потенціал, як то проведення біблійних уроків. Як взаємодіє член церкви зі своїми, своїм сусідом, адже це може вести його крок за кроком до вивчення Біблії, адже ми не можемо розпочати нашу розмову з питання «А ти не хочеш вивчати Біблію?» Деколи люди можуть відповісти «Так, хочу», але дуже часто це не так. Дане питання торкається сусідів, яких ми добре знаємо. Ми повинні пройти через процес, коли вони приймають вашу допомогу, тому що ви завоювали їх довіру. І тоді ви можете сказати: ми справді живемо у такий неспокійний час, чи не хотів би ти вивчати щось вічне, фундаментальне? Тому процес, який веде пастор, допомагає рядовому члену церкви завжди бути залученим до цієї активної роботи, насправді спрямованої на те, щоб допомогти члену церкви бути ловцем душ і брати участь в активному вивченні Біблії зі своїм сусідом, другом і привести їх до підніжжя Христа. Наголошую ще раз, як ми вказали, це є надприродній досвід, який відбувається з нами, коли ми беремо участь разом з Господом і маємо любов до спасіння людських сердець.